Наступила пора року осінь. Осінь чарівниця розфарбувала ліс в різнобарвні кольори. Він став дуже-дуже красивим. Лісовичок під деревом та й засмутився. А як же ж я буду розрізняти листочки? Який з листочок з якого дерева? Вони ж усі перемішалися, подумав лісовичок та й засумував. Та білочка побачили засмученого лісовичка і вирішили йому допомогти. Звернулася до пташки. Скажи, будь ласка, пташка, ти можеш нам допомогти? Пташка заспівала цвірінь, цвірінь і сказала: можу. Малята, звернулася вона до вас, допоможіть нам, лісовим мешканцям, розібратися, з якого дерева який листочок. Ми вам будемо дуже вдячні. З якого дерева цей листочок? Молодці! Це дерево називається дуб. Листочок цей з дуба. Малята, а з якого дерева цей листочок? Вірно, це дерево називається клен. Воно дуже красиве, особливо восени. Малята, а ці листочки з якого дерева? Правильно, це тополя. Молодці, малята. Малята, а ці листочки з якого дерева, як ви думаєте? Вірно, це з каштана листочки. Дерево називається каштан. Які ви молодці! Малята, дякую вам за допомогу. Ви допомогли нам, лісовим мешканцям, а мені час до лісу. До побачення!